Вітаю вас, мої прекрасні глядачі! Спостерігаємо порівнюючи, і сьогодні ми будемо порівнювати види анемони. Вєтрініця, анемона дубрава. Все це квітка висотою до 30 см, яка починає квітувати разом з першоцвітами і утворює такий казковий лісовий килим. Це дійсно прекрасно. Після квітування вона втрачає свою декоративність, і я її зрізаю. Для цього виду рослини бажано виділити ділянку, можливо, під кущем, можливо, десь під деревом, і вона себе просто буде прекрасно там почувати. Якщо ви вчасно не зріжете, то є ймовірність самосіву. Недаремно вона утворює такі лісові галявини. Наступні три сорти моєї анемони між собою майже схожі. За структурою коріння схожі, за висотою схожі, різниця тільки між термінами квітування і будовою та окрасою квітки. Тож, якщо перша анемона вітрагонка – це рослина до 30 см, яка утворює килим, то анемона японська утворює прямостоячий кущ з квітоносами, в ніжках листя розростається, і висота такої рослини до 60 см, мабуть, так.
І в ширину вона також не менше, ніж пів метра, розростається, має ось таке листя. Оце все, щоб ви розуміли, це все один кущ. Ось так. Ось такий він, цей кущик. Ось. Це та анемона, яка почала квітувати ще на початку літа. На початку у мене ще є та, яка починає десь червень з липня. А є анемона, яка у мене починає квітувати з кінця серпня. Ось таке вона має стебло, тобто квітонос. І оці всі отакі бурулечки, це були квіточки. Тобто вона утворює такі парасолечки. Ось бачите, тут утворюються парасолі. І тут квіточки рожеві, ну дуже гарні. Буває білі. Ну, цей кущ не той, який потрібно саджати в себе на очах. Його десь здалеку. І ось внизу наросли таке листя молоде. Бо все старе листя я прибрала, залишила тільки цей квітонос. Бо під тим листям, оце, щоб ви розуміли, оце все, отак, отут було листя. Це як хащі, які створює анемона. Ось такі. Оце квітка.
Ну і завершує сезон принц Генрі. Повна квітка, кущ так само загущений, але ж квітує він пізньої осені. І за це я його люблю. Вже нічого немає, а він квітує. В поєднанні з міскантусами, пенісетумами – це щось неймовірне. Навіть ті, хто не полюбляє хащів, дуже на них задивляються. Що скажеш, Генрі? Ну що ж, коріння порівняли. Як себе поводити з цими рослинами теж вже знаємо. Бажаю вам рясного квітування!